Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і, як я обіцяла у попередньому відео, сьогодні я хочу проговорити про Трушковського, Андрія Трушковського. Два тижні тому його кілька інтерв'ю просто підірвали інтернет, і навіть хто про нього до цього ніколи не чув, як і я, всі дізналися, що це за особистість і що він хотів нам всім розказати. Вже багато людей, багато блогерів, психологів про нього розповідало, тому я не буду зупинятися на тому, що вже було сказано. Я трішки зупинюся на тих моментах інтерв'ю, на які звернула увагу я саме як фахівець, як людина, яка його не знала до цього. Я ніколи не була занурена, чесно вам кажу, у нашу блогер-сферу, у нашу якусь інтернет-тусовку. Якось це мене ніколи не цікавило. І взагалі багато що я дізналася вже тоді, коли я приїхала жити за кордон. І, звичайно, певний сум за батьківщиною, коли хочеш дізнаватися якісь новини про батьківщину, спілкування з друзями. А якось я вже почала дізнаватися більше про все, що відбувається у нашій блогерській сфері, про те, що відбувається, хто популярний у нас в інтернеті. Я почала дізнаватися тільки зараз. А виявляється, це достатньо популярна особистість. І він дав, спочатку він дав інтерв'ю Алицькій, але я його подивилася після того, нашумівшого його нібито сповіді, яку він давав дванадцять років брехні, і де він хотів сповідатися, він розповідав про свої стосунки з Сабіною Мусіною. А що я можу вам про це сказати? Ну, почав він, звичайно, з того, що він почав говорити, який він успішний, який він чудовий, і що до двадцяти семи років він не знав, в принципі, в них були в сім'ї заборонені теми, про які він не хотів говорити. І він вперше звернувся до психолога з тим, щоб проговорити ту тему, яка його боліла. Що ж це була за тема? На жаль, в їхній родині трапилося горе, його молодший брат, тому що він був другою дитиною, і потім його, його батьків з'явилась наймолодша дитина, помер у віці кількох тижнів. Після цього мама впала в депресію, мама весь час плакала, як зазначає сам Андрій Трушковський. І а, він запам'ятав своє дитинство приблизно з віку десяти років, як мама весь час плаче, мама холодна, мама недоступна. І це його вразило, але ця тема була заборонена, їм заборонили про це говорити, і з цим він і ріс. Він починав свою діяльність, він говорив, офіціантом, потім, звичайно, почалась тема успішного успіху. Він зустрів Сабіну, як і що я тут хочу зупинитися дещо на їх стосунках, чому вони склалися так, як вони склалися, і чому взагалі вони трапилися. Сабіна на той час була дружиною дуже успішного, дуже забезпеченого чоловіка, але, як вона потім зізнавалась Трушковському, вона була дуже нещаслива в цьому шлюбі, що в них не було вже майже ніяких стосунків, вони тільки жили як пара, ну і вона, звичайно, користувалася всіми вигодами, що їй надавав цей шлюб. Тобто заможна молода жінка тридцяти років, вона була старша за Андрія на сім років, я на цьому ще теж зупинюсь, якій було сумно, яка вела, знаєте, таке світське життя у повному сенсі цього слова. І вона бачить у інтернеті якогось молодого такого хлопчика.
Звичайно, люди, ми всі торкаємося своїми певними психотравмами. Коли говорять, що противоположності, да, люди, які проти, на різних полюсах, вони один до одного притягуються, я хочу сказати вам про те, що це неправда. Ми притягуємося один до одного нашим бекграундом, нашими психотравмами. Тобто не тим, що ми показуємо людям, а те, що насправді знаходиться поза лаштунками. Але ми це всі відчуваємо. І от, от вона, відчувши отакий характер Андрія, звичайно, і в інстаграмі, такий, як він сам про себе каже, вилізаний смазливий мальчик, він їй сподобався. Вона йому там подала якийсь знак, вони потім зустрілися, всі їхні зустрічі були дуже втаємничені. А вона спочатку не дала йому номер телефону, не дала йому можливості себе провести додому. І, звичайно, такий тип особистості, як Андрій. А ми зазначаємо, і ми вже всі знаємо про те, що Андрій є нарцисичною особою, знов-таки, не плутайте з нарцисичним розладом. Це просто нарцисична особистість, яка сформувалася за рахунок того, що в нього була в дитинстві травма, і він собі це намагався компенсувати так, як намагався. З одного боку, йому потрібно доводити собі, що я найкращий і всім найкращий я, а з іншого боку, його его є дуже-дуже уразливим. Пам'ятаємо про те, що які риси основні нарцисизму? Це людина з надзвичайною високою думкою про себе, людина, яка видає бажане за дійсне, а якщо їй не вдається, наприклад, досягти успіху, вона починає бути дуже заздрісливою, вона починає ненавидіти все навколо і всіх навколо, хто є більш успішним, ніж він. Вона починає злитися на цих людей, починає бути мстивою, і тут проявляються у нарцисів дуже часто риси параноїдальні. Тому дуже часто нарцисичні особистості є занадто мстивими, підозріливими, вони намагаються мститися тим, хто, як він вважає, їх образив. Вони починають бачити змови поза їхньою спиною, навіть якщо їх нема. І це є такі, знаєте, спільні риси у нарцисів та параноїдів. Але у параноїдів вони бачать змови, знаєте, такі конспірасіон теорії скрізь і завжди. А от нарциси, вони самі, коли вони бояться, що в них таке уразливе его, що їх можуть а, а, предать, як же це українське слово <laughs> знову випало з голови, що їм можуть бути невірними, що, що хтось може до них ставитися з певною неповагою. От тоді вони починають мститися, не довіряти, бути занадто ревнивими. Чому я це зараз сказала? Так от, коли вони починають зустрічатися з цією самою Сабіною, вона грає з ним в таку гру. Нібито вона йому кидає зачіпку, і потім вона тягне цей крючечок. Звичайно, його, ну, нормальну людину з нормальною нервовою системою, з нормальною психікою, не травмовану. Коли з нею починають гратися, їй це не подобається, вона просто йде з цих стосунків. Але люди, які є нарцисичними, люди, які є самі по собі такими маніпуляторами, і вони включаються в цю гру, і їм це починає подобатися, тому що це і певна інтрига, цікаво добитися цієї, цієї жінки, цю жінку, Цікаво, що буде далі. Ти залипаєш, ти постійно думаєш про те, як би ти міг зробити так, як би ти міг зробити інакше для того, щоб було щось. І це певне таке втягування, певна інтрига, певна таємничість. І це дуже сильно затягує таких людей. Тобто, якщо ви хочете когось затягти в якісь такі дивні стосунки, дуже часто навіть на пікаперських курсах вам можуть сказати про те, що там підіть з побачення в саме такий, в розгар цього побачення, не, не залиште там свій номер телефону, щоб ця людина вас шукала. Чим більше людина буде про вас думати, тим більше вона на вас буде залипати, тим більше вона буде у вас включатися. Знаєте, да, такий жарт: не думайте про білу обізяну, не думайте про білу мавпу, не думайте, не думайте, не думайте. От ви вже й думаєте про ту саму білу мавпу. Оце цей, той самий принцип. Він говорить про те, що він її відкрив як жінку, він розповів всі, там, який в неї був айфон, яка машина, які прикраси в ній були. Це теж є певна особисть, особливість таких людей. Для них дуже важливі оці всі, всі фешн-штучки, які показують твій статус, твою статусність. Тому що для нарциса дуже важливо, щоб їхній партнер, кого вони хочуть підкорити чи вже підкорили, щоб він був певний статусним. Оскільки Сабіна була старша, і він це, звичайно, кілька разів не промайнув підкреслити. Особливо смішно було, коли він сказав, що а, їй було тридцять, але вона виглядала не на тридцять, вона виглядала на двадцять сім. І я подумала, чи дуже велика різниця у тому, що а, Сабіні було тридцять, а виглядала вона на двадцять сім. Це дуже молода дівчина, це розквіт молодої жінки. І я не думаю, що якась різниця може бути важлива, але для нього це було важливо. Це тільки гіпотеза, чому він міг обрати жінку тоді старше, абсолютно несвідомо, тому що він хотів добитися її. Мама була холодна, Сабіна була старша, і це нібито таке відігрування ситуації зі старшою жінкою, тому що далі в нього всі дівчата молодші і молодші за віком. Зараз, наскільки я зрозуміла, його теперішня партнерка років на десять-дванадцять молодша за нього. Тобто йому, зараз я теж скажу, чому йому зараз подобаються молодші дівчата. Сабіна за статусом була вища, і йому це було цікаво. Йому було цікаво досягти, добитися того, що мала вона. Звичайно, це його з одного боку підштовхувало, але з другого боку зараз він говорить абсолютно ображена дитина про те, що я завжди був не. І отут і проявляється оце крихке нарцисичне его, і ота сама параноїдальність, що коли я недостатньо для когось, ця людина стає для мене ворогом. І тому з таким певним, ну ви знаєте, смаком він говорить про неї різні брудні речі. Вона погана була в інтимі, вона була погана в усьому. Але коли він розповідав, коли вони починали стосунки, що вони не могли один від одного відлипнути, що це було ну просто, ну взагалі. А зараз він говорить, що вона і погана мати, погана а, дружина, погана жінка, погана у ліжку. Скрізь вона погана, але він, він весь час був з нею, повертався до неї. Чому? А тому, що це певна статусність. Він говорить про те, що тим, ким вона стала, це все завдяки йому. Він грандіозний, він великий, він надзначучий.
Він дуже важлива персона, то він хоче купити майбах, то він, то він купає, купує дома, то він ще щось купує. І він весь час намагається показати, який він надважливий, який він надрозумний, надуспішний, а всі інші, це, знаєте, така нібито челядь. І це теж одна з таких рис нарцисичної особистості, тому що вони говорять, коли вони хочуть когось завоювати, з кимось потоваришувати, а для них дуже важливо, щоб ця людина була статусна, вони будуть до неї дуже улесливі. Але коли вони вже її підкорили, вона вже їм не потрібна, тобто починається поливання брудом. Ця людина повністю знецінюється. І це абсолютно така а, класична ситуація. Спочатку ти цю людину обожнюєш, потім ти до неї пристосовуєшся, а потім ти її знецінюєш і утилізуєш, що відбулося цього разу. Далі в нього було двоє стосунків, Айза і зараз, здається, Соня. Все йде по такому ж сценарію. Він говорив про те, що вони надзвичайні, найкрасивіші, найрозумніші, вони мені дають на такі почуття, такі, ну взагалі я з ними, я з ними. І знов, я їм допоміг, я їх відкрив, завдяки мені вони стали там тим, ким вони стали. Постійне тицяння якимось брендами, якимось надуспішним успіхом, що я там, там будинок, там, а там я зайшов в, такий, в такому-то годиннику, а там я те. Тобто людина бачить свою цінність тільки в тому, якщо вона а, має якісь певні статки. І інших людей він цінить тільки по цьому. Це теж є певна така нарцисична риса. Далі, йому дуже важливо те, щоб його а, визнавали. В чому це проявляється? Він сказав, що, здається, в інтерв'ю Айлицькій, а, що мені важливо, я от бачу, що у моєї дівчини, вже не пам'ятаю, чи нинішня, чи бувша, в неї там на карточці не, ну, не, не дуже багато грошей. Я це побачив, я б міг їй дати. І тут Алицька з її, да, такою хворою темою, не хворою темою, а такою чутливою темою, що як, чоловік має сам запропонувати гроші. А він каже, ні, мені важливо, щоб мене попросили. Тобто йому важливо відчути себе значучим і вищим для того, щоб у нього попросили гроші. Це йому дає почуття влади, домінантності, а значить своєї значимості, що і є важливим для таких людей. Що далі він ще говорить? Він говорить, говорив, коли він про, розповідав про Сабіну, він поливав, що вона поливає брудом всіх своїх подружок, всіх знайомих, всіх, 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 а я всіх прощаю. Я прощаю тебе, там він називав якесь ім'я, ти знаєш, ти там дуже непоганий хлопець, ти там думав про мене не дуже добре, а потім ти мене як зустрів, ти сказав, боже, Андрюха, та ти ж зовсім не такий. Ну, тобто, він нібито такий надзвичайно великодушний, він надзвичайно хоче показати себе щиросердним, людиною з великим серцем. А насправді це теж є риса Нарцисизму. Яка це риса? Це риса зарозумілість. Хто дивився фільм «Догвіль», надзвичайно геніальний фільм Ларса фон Трієра з Ніколь Кідман, де батько цієї Грейс її звинувачує у зарозумілості. Він їй каже, що ти прощаєш всіх, говориш всім, що ти така нібито все прощаюча, що ти така добра, така надзвичайна, а насправді цим ти хочеш показати, що ти вища за всіх, що ти краща за всіх. І це є теж такою певною прихованою рисою, до речі, дефіцитарного або прихованого нарциса. Чому він саме не грандіозний нарцис, а дефіцитарний або е, прихований нарцис, як ще говорять? Тому що він ходив до, психі... до психолога. Грандіозні нарциси, вони не йдуть до психолога, тому що вони і так знають, що вони надзвичайні, і що той психолог може їм сказати. А люди приховані нарциси, вони можуть піти до психолога для того, щоб психолог їм підтвердив, який же він надзвичайний, як багато він для всіх робить, як він для всіх старається, а люди такі сволоти не розуміють його, не, не допомагають і взагалі не враховують всі його потреби. Для того, щоб його пожаліли, для того, щоб його, йому підтвердили, який він класний. І саме тому він був у психолога. Так от, от він всіх прощає саме також цієї риси. Він є надзвичайно мстивою людиною, і саме тому він підмічає отакі брудні певні детальки, певні брудні рисочки, їх запам'ятовує, записує, зберігає і потім використовує. Це теж певна така параноїдальність, і це пев, теж від того, що в нього его достатньо уразливе, від того, що воно достатньо таке неміцне, і він намагається цим себе підстрахувати. Тому і таких людей, ви знаєте, ну дуже багато. Чому я говорю зараз про це, чому я зупиняюся на цьому? Тому що ми можемо з вами зустрітися з такими людьми скрізь, на наших роботах, на наших в компаніях, де ми да, зустрічаємося з людьми, це можуть бути наші родичі. Але ми знаємо там якісь, ну, такі риси того ж самого нарцисизму, чи параноїдальності, чи ще якісь, чи істероїдної особистості. Ми знаємо такі відкриті риси, які скрізь ми, ми можемо почути і прочитати, але дуже багато нюансів. І саме з цих нюансів і складається особистість у цілому. І насправді, чому найбільше ми говоримо про таких людей? Тому що вони найбільше у нас на очах, на слуху. Ця ярмарка марнославства Інстаграм, вона нам продукує такий світ і таких людей, і вона нас підсаджує. Тобто ми бачимо в основному таких людей. Тому що якщо людина, а звичайна людина просто живе своє щасливе життя, вона нікому нічого не намагається довести і показати. Вона щаслива там, де вона є, з тим, що вона є. Вона намагається робити те, що вона може, і вона отримує від цього задоволення. Да, зараз, звичайно, я описала певну таку ідеальну картинку. Це те, до чого ми всі намагаємося і потрібно нам намагатися рухатися. Саме тому, до чого призводить нормальна психотерапія, коли ти намагаєшся людині дати зрозуміти, коли людина, працюючи, вона пере...
Форматовує себе, вона допомагає пережити свої психотравми, вона їх пропрацьовує, інтегрує в себе, і вона нам не те, що вона там перестає бути, до чогось рухатися, вона втрачає мотивацію, але вона це робить зі своєї здорової частини. Вона це робить не для того, щоб довести комусь щось, а вона це робить задоволення. І якщо вона розуміє, що це вже їй не приносить задоволення, що вона грає не свою роль, живе не своє життя, вона тоді зупиняється і змінює своє життя. Коли людина весь час намагається комусь щось довести, а, і, до речі, забула сказати, знов таки, що він весь час намагається, той самий нарцис, отакий як Трушковський, він намагається досягти жінок, які є недоступні. Це від того, що мама була холодна. І він сказав, що мама весь час плакала, і чим його Сабіна могла а, ну, змусити робити те, що він нібито не хотів. Вона починала плакати. Тобто це в дитячу голову тоді був такий імпринтинг, коли жінка страждає, коли мама страждає, в нього просто вмикалася певна отака картинка, і він намагався її задовільнити. Але він завжди намагається знайти жінок недоступних, кого треба добиватися. Ще він розказує, як він там дізнавався номер Айзи, як ця теперішня його партнерка Соня не хотіла з ним нічого мати, він не добивався. Йому це важливо. І я думаю, що, звичайно, що в нього ще буде попереду багато стосунків все з молодшими молодшими дівчатами, тому що за рахунок таких стосунків нарцисичне его підтримується, воно підтримується більш сильним, більш здоровим в, цьому, в їхньому сенсі слова. Вони можуть так реалізовуватися, вони можуть відчувати себе так, як вони відчувають. І саме тому я думаю, що серіал буде цей продовжуватися і продовжуватися. От. Це те, що я хотіла вам сказати в цьому відео, те, на чому я хотіла зупинитися у цьому відео, саме на цьому, а не просто переповідати вам а, інтерв'ю, розбирати їх, зупиняючись на чому, на цьому. Я вважаю, що мій канал створений для того, щоб бути просвітницьким, для того, щоб показувати людям і допомагати вам розуміти ваше життя, розуміти ваших близьких. І якщо ви не розумієте, що з вами, якщо ви вже розумієте, що ви не вивозите те, що відбувається навколо вас, тоді ви можете звертатися, звичайно, вже до фахівців, тому що фахівці допоможуть вам з цим порозумітися, розібратися надзвичайно швидше. Якщо ви хочете, у вас є якісь питання до мене, якщо ви хочете записатися до мене в терапію, звертайтеся у всі мої соцмережі, мене ви легко можете знайти за хештегом «Психолог Елена Литвинова» у всіх мережах Instagram, Facebook, X, бувший Twitter, звертайтеся у Директ. А зараз я всіх запрошую підписуватися на канал, лишати ваші коментарі, ви бачите, що я на них реагую. Лишайте ваші коментарі, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока!